Раптово вимкнули світло. Знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, в якому як на зло сіли батарейки. У Розпакуй ТВ є рішення. Лампочка «Розумне світло» за спеціальною акційною ціною. Усього 399 гривень. Ви більше не залишитеся без світла. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До 6 годин без підзарядки. Секрет у вбудованому місткому акумуляторі, який заряджається при звичайному режимі роботи. А коли відсутня електрика, сам стає джерелом живлення лампочки. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка «Розумне світло» неймовірно довговічна. Вона не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Це ідеальне рішення як для дому, так і для вулиці. Нехай у вашому домі буде світло. Завжди. Лампочка «Розумне світло» усього за 399 гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте!